Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – капкейк. Капкейки також називаються fairy cake, тобто тортик для феї. Маленьке диво кондитерського мистецтва. Капкейки почали випікати 300 років тому в Америці. Сьогодні вони на піку кулінарної моди. В англомовних країнах без капкейків не обходиться жодне свято. Американці так люблять капкейки, що виділили аж 3 дні на честь цього десерту. 18 жовтня в США вшановують шоколадний капкейк, 10 листопада – ванільний, а 15 грудня – лимонний. Капкейки – це невеличкі тістечка кекси на один укус, які випікають та подають у паперових формочках, прикрашають кремом, глазур'ю або мастикою. По суті, кожен капкейк – це міні-тортик. Готують їх із масла, яєць, цукру, з борошном, з додаванням ягід, горіхів, шоколаду. Іноді шапочки кекса зрізують, а середину виймають для того, щоб начинити її кремом або джемом. Але основна родзинка десерту – кремова шапочка прикраса. Ось де можна дати волю своїй фантазії. Можна обрати будь-який крем до смаку. Головне, щоб він добре тримав форму. Сьогодні ми приготуємо капкейк «Веселка». Для приготування нам потрібно приготувати здобне тісто, вершковий крем та декор. В бачок збивальної машини закладаємо всі рідкі інгредієнти – яйця, воду, олію. Потім всипаємо сухі інгредієнти – борошно, цукор, розпушувач. Перемішуємо на повільній швидкості до однорідної маси. Відсаджуємо готове тісто у паперові форми та випікаємо при температурі 170-210 градусів приблизно 35-45 хвилин, в залежності від маси напівфабрикату та конструкції жарової шафи.
Шоколад розтоплюємо на водяній бані, ділимо на декілька частин, підфарбовуємо і використовуємо для декору. Запорука будь-якого вдалого кондитерського виробу в максимальній віддачі. Потрібно дуже любити свою справу. Технологія виготовлення капкейків не складна, її може опанувати навіть кондитер-аматор. Часу займає небагато, а результат завжди тішить. Головне вкласти душу, і тоді все вийде. Капкейки «Веселка» готові. Не бійтесь експериментувати і готуйте.